Мої вітання всім, і сьогодні я пропоную вам поговорити на тему проблеми в живописі. Це не буде проблема продажу картин, ще там щось, а проблеми, які виникають у процесі написання картин. Тобто, і ні, це не буде про натхнення, відчуття і всяку таку енергетику. Не про них. І це взагалі не про це. Не будемо про них говорити, тому що до мого живопису це не має жодного стосунку. Отже, почну із свого прикладу, тому що я пишу зараз картину або зараз малюю картину вже декілька місяців, одну ту саму. І з нею виникає ціла купа проблем, насправді дуже багато проблем. Тож, почну із них, можете додавати, які проблеми у вас виникають під час живопису, і як ви знаходите їм рішення. Тож, поїхали. Маю сказати, що ці проблеми є причиною нашої прокрастинації. Тобто виникає проблема, ми, якщо її не називаємо на ім'я, не працюємо із нею, вона викликає у нас прокрастинацію. Ми не можемо працювати із картиною далі. Тобто це ті проблеми, які вимагають вирішення просто такий край, вони їх вимагають. Отже, розпочнемо. Цієї весни я планувала розпочати роботу із трьома картинами. Натюрморту із гіацинтом, двома пейзажами. Один пейзаж мав бути архітектурний пейзаж весняний Львова, другий мав бути просто весінній природній пейзаж. Цікаво, що вийшло. Отже, той, хто зі мною давно, в дописі я вже про це говорила, що я перестала малювати пейзаж Львова. Чому? Тому що я референс знайшла в Пінтересті на тему Львів, а там вийшла Чехія, і бажання відпало. Тому що деколи тобі потрібно саме от намалювати те, що тебе захоплює. Окей, мене захоплює архітектура Львова. Я хотіла його намалювати, у мене не вийшло, бажання зникло. Тобто мені вже не цікаво було малювати ту Чехію, чи це була саме Прага. Просто не цікаво, мені треба був Львів. Відповідно, бажання відпало, я завершила роботу із цим пейзажем. Можливо, для того полотна я знайду інший референс, іншу ціль, іншу мету. Закрилася тема. Отже, далі натюрморт із гіацинтом. Мені дуже хотілося, навіть зараз я планую ще досі почати із цим натюрмортом роботу, але проблематика в тому, що от коли наступає весна і ти захоплюєшся натхненням від квітів, то тобі їх хочеться малювати. Кожна квіточка розквітає, і тобі хочеться намалювати ту, і ту, і ту. Проблема, якщо у тебе не швидкий живопис по типу імпресіонізму, алла прима або інша техніка, така як акварель чи щось інакше, а саме олійний реалістичний живопис, якому потрібні сеанси, ласіровка, Ну, це тебе затягує в час, це затягує. Відповідно до того, коли я роздумаю над гіацинтом, з'явилися інші квіти, і ідея так би притихла. Маю сказати, взагалі, спойлер, за цю весну я ще не намалювала жодної квітки. Чому? Тому що я тепер уже знаю, що мені потрібно. Є така річ, що тобі потрібно підготовитись до роботи із картиною, особливо коли це реалістичний олійний живопис. Чому? Тому що він вимагає від тебе часу і вимагає зусиль. Це один із найдовших живописів, тобто з найдовших технік живописів до виконання. Це не 8 годин, це не 2 сеанси і в тебе готова картина, це не 6 годин і в тебе готова картина. Ні, це години, десятки годин, які ти витрачаєш на роботу із картиною. Проблема тут виникає дуже цікава. Тобто, коли тобі потрібно так працювати над картиною, це марафон, це не спринт, тобі потрібна виносливість. Звідки в живопису береться виносливість? Виносливість береться із того, що тебе зацікавить, що тебе запалює у роботі із цією картиною. Це має бути композиція, це має бути кольорова палітра, це має бути сюжет, ідея, світло-тіньовий малюнок. Тобто в тебе має захоплювати все. Якщо ти не продумаєш композицію, якщо ти не продумаєш сюжет, якщо ти не підібереш кольори, ти впадеш на перших етапах. Ти починаєш малювати, тебе ідея захоплює, ще вона тебе тримає. Перші сеанси ідея тебе тримає. Але далі, коли ти вже промальовуєш композицію і світлотіньовий малюнок починаєш деталювати, все. Композиція не працює, щось не вистачає якоїсь деталі, і ти вже ламаєшся. Ти вже впадаєш в прокрастинацію, ти вже не знаєш, що тобі робити, як тобі робити. Все, тут уже починається крапочка, і ти не можеш далі працювати. Відповідно до цього, тобі потрібно проходити ось цей довгий етап підготовки від перевірки композиції, ідеї і вирішення ось цих всіх проблем. Тому що якщо ти не вирішуєш ці всі проблеми і змушуєш себе малюєш, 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 малюєш і не отримуєш результату, ти починаєш вигорати, жорстко вигорати, і саме цікаво, що ти не досягаєш жодного результату. Взагалі, його нема. Відповідно до цього, мені потрібно зробити ось цю підготовку для натюрморту, перевірити композицію, подумати, як і що ще додати, чи буде там все, що для цього натюрморту потрібно, щоб мені протриматись до його завершення. Раніше я цього насправді не робила. Довгі роки я ось цього не робила, тому що, давайте будемо відвертими, це нудна робота, велика нудна робота, ось цього продумування, обробка ось цього матеріалу.
Цього ніхто не хоче робити. Насправді ніхто не хоче робити, всі хочуть, щоб картини виходили так, як в тебе по одному сеансу, але проблематика – результат. Результат тебе, ну, якщо ти любитель реалізму, він не буде тебе задовольняти. Це просто, вибачте, дармова витрата часу взагалі і повністю. Отже, я зупинилась на цьому обдумуванні натюрморту. Плюс до того, зараз я займаюся такою справою із багатьма квітами, зараз із піонами, раніше це була конвалія і таке інше. Я фотографую натюрморти. Я вчуся от бачити те уже на етапі формування композиції, що мені і яка мені композиція потрібна для малюнку. Виявилося, це дуже і дуже важливо. Чому? Дуже часто я брала раніше ідеї із інтернету. От ти бачиш, багато фотографи, художні фотографи вже попрацювали над композицією, сюжетом і видали класний матеріал. І ти думаєш, о, кльово, я це буду малювати. Потім в процесі роботи ти розумієш, що для твого смаку, для твого бачення не вистачає там того-то об'єкту, того-то об'єкту, і тобі його десь треба бачити. І тобі його треба додавати уже в процесі роботи, а воно не гармонійно дивиться, тому що в початковому варіанті цього об'єкту нема. І це є велика проблематика. Саме тому я намагаюся вже працювати із фотонатюрмортами у тій якості і баченні, які саме потрібні вони для мене і для мого живопису. Це вкрай важливо. І вже на основі їх малювати свої картини далі. Тому що я вже побачила на реальності, на суто практичних моїх картинах і випадках, що це для мене працює найбільш якісно. І я шукаю вирішення цієї проблеми. Наступна велика проблема, точніше картина, яка стала великою проблемою за останній час, це ось цей весняний пейзаж. Виявилося, що це цвітіння вересу, верес цвіте взагалі в липні, що це літній пейзаж. Ну, я цього не знала. Почала я малювати цей пейзаж весною по ось цьому референсу. І знаєте, в мене така була думка, ну так атмосферно, ну так супер, ідеально, треба починати малювати. Окей, перший сеанс, я така думаю, почну малювати із дерев, мені треба побачити, чи вони працюють. Тобто є така думка в реалізмі, що такі прямі стовбури дерев цілком не вписуватимуться. Тому що якщо ви звернете увагу на роботи старих майстрів, рівних дерев там нема. В ліс ви зайдете, ті рівні дерева будуть, у їх їх нема. І при тому ти будеш дивитися на дві картини реаліста-реаліста, романтичного реаліста, які ті дерева зробив якимись там нерівними, хаотичними, і реаліста-реаліста, який намалював їх рівними, таких, як є в лісі, то тобі подобається романтичний реалізм, тому що там є атмосфера, там є ідея і там є ось цей оригінальний сюжет.
Дивлюся на свої дерева, бачу, не працюють. Не працюють ці дерева, треба їх шукати, треба змінювати. Що ж його робити, як їх змінювати? В теоретичному можна було б подумати, якось їх позмінювати. Де її нахилити одне туди, друге сюди. Але ні, я вирішила знайти дерева в великих картинах, великих реалістів і додати їх до свого пейзажу. Так, виявилося, це досить таки цікаво, шукати ті дерева, додавати їх. Ось ви бачите картинки, з яких я додавала ці дерева. Один прекрасний момент після одного з сеансів я дивлюся такі, ну що там мої дерева? О, нарешті вони почали працювати. Тобто велика проблематика, яка мене тягнула, яка мені не давала працювати, саме була та композиція, тобто той референс не працював на 100%. Проте я вже знаю з свого епічного, гіркого, болючого досвіду, що якщо в мене є така проблема, мені треба про неї говорити собі і її вирішувати, тому що далі просто живопис не йде, він не йде. Ну ось, вирішила я проблему з деревами, можна було все круто, їдемо далі. <laughs> Ні, не вийшло. Кольорова палітра. Кольорова палітра мене не влаштовували жодні кольори, які у мене були. Жоден фіолетовий кобальт темний, світлий, маджента, нічого мене не влаштовувало. Мені довелося шукати кольорову палітру. Кольорову палітру для зелені, кольорову палітру для квітів, вересу, кольорову палітру для стовбурів, для всього. Ось ви її бачите, це кольорові палітри, які я шукала. Щоб мені знайти ці всі кольорові палітри, ці всі мікси, мені довелося витратити до 8 годин тільки на їх. Чую, із залу говорить, ну да, ну це трошечки не сповна розуму. Можливо, для когось це не сповна розуму, але насправді це дуже практичний і працюючий метод. Про що я говорю? Я говорю про те, що деякі мікси просто такі необхідні, але тут є нюанс. Якщо ви людина, котра міксує цілком свідомо, без ось цього підсвідомого, і запам'ятовуєте, де, який мікс і що ви додавали в будь-яку із цих кольорів, будь-яку кольорову палітру, ну це дуже круто. Я не запам'ятовую. Я навіть ставила ось камеру, щоб потім дивитися, що де я беру, який я колір беру для міксу, тому що воно просто не стримується, воно вилітає. Воно працює на якомусь такому підсвідомому рівні. Потім я його не можу відтворити без списку, що, куди і з чим я змішувала.
Так, це певний нюанс роботи мізків, але у нас всіх є нюанси своїх мізків, тож це цілком нормально. І ось з кольоровою палітрою, здається, я вирішила, я вже розставила всі предмети композиції. Просто зараз настав час, як то кажуть, працювати над деталями, прописувати, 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 прописувати. І тут виникає ось недавно нова проблема, точніше ідея. Тут щось не вистачає такого, знаєте, червоненького або такого марсу оранжевого. Що ж тут не вистачає? Тут треба олень. Тут треба олень. Чому олень? Тому що в нашій прекрасній Рівненській області є олень Борис. І як же ж без нього? Він натхненник для всіх, тож мені треба там олень. Мені треба там олень, і тепер я думаю, як мені оленя намалювати і якого саме, тож я в пошуках, щоб додати ще оленя. Саме так. І остання картина, з якою я почала роботу, це пейзаж, осінній пейзаж. Я його знайшла весною, цей пейзаж, в мережі. От він мене просто захопив. Дуже гарна композиція, дуже гарна ідея. І я, як ви бачите, почала працювати із полотном. Це полотно я купила в 2021 році. Якраз я вже вигоріла, проте, коли ти вигораєш, ти не віриш в те, що ти вигораєш. Ти думаєш, що то, ой, то таке, то дурня. Подумаєш, ти там вигораєш. І відповідно до того, ти не ставишся до цього як до вигорання, ти думаєш, тобі потрібен поштовх, тобі потрібна мотивація, тобі потрібне нове полотно. Нове полотно в тебе буде, і ти почнеш працювати із новою картиною, все наладиться, все буде добре. Я купила це полотно, я його не розкрила, і воно не помогло. Мотивації не було, натхнення не було, і воно ось пролежало до цього року. 4 роки. Мені треба було відходити від вигорання, вибудовувати себе спочатку, щоб почати роботу. Але я не можу вже починати роботу просто так із полотном, ось так рвонути і почати роботу, воно достатньо для мене велике, і я вже не хочу. Я вже не хочу того досвіду, який привів мене до цього вигорання, я його просто не хочу. Тож тепер я буду повільно працювати. Зараз я працюю тільки з ескізом. Ескіз, композиція мене влаштовує, щось десь там я трошечки, можливо, буду змінювати, але ідея вже є. Можливо, там знову будуть олені. Треба менше дивитися відео з Борисом. Отже, Це ідея почати роботу із цим нерозкритим полотном, із тим самим, яке передувало вигоранню, щоби зрозуміти і, як то кажуть, перегорнути сторінку. Все вже розділ вигорання. В минулому потрібно себе вибудувати, потрібно продовжувати, але вже не так, вже не так. І знаєте, остання картина, яку я намалювала, вигорання, яке там уже воно було під час вигорання, як я себе змушувала її малювати, і результату воно не давало, вона завжди в мене перед очима, я її нікуди не діваю. От я її поставила, оця картина, вона зі мною, вона завжди в мене перед очима. І коли я дивлюся на неї, вона не ідеальна, вона мене не влаштовує, і вона викликає у мене спогади про той біль. Спогади про той біль, про той розпач, про те, як ти не можеш знайти рішення для цієї картини. Ти не шукаєш його, ти не говориш собі, що це за рішення, що тобі потрібно. Ти не говориш, ти себе мучиш і мучиш, малюєш і малюєш, малюєш і малюєш, а воно не дає результату. Ти стираєш і малюєш заново, і воно тобі не дає результату. Взагалі не дає жодного результату, і це боляче. І ти вирішуєш один день, все, я її закінчую, я з нею більше не можу працювати, тому що це вкрай боляче, але результату нема. Результату нема. Вона має бути перед очима, а вона має бути перед очима як зразок того, щоб до цього більше ніколи не повертатися, до цієї ідеї, до цього бачення ніколи більше не треба повертатися. Не треба повертатися до того, що тебе привело до вигорання. Я маю на увазі до створення ось цього процесу роботи, до ось цієї філософії, яка не допомагає тобі, яка тебе руйнує. І вона там стоїть, от в мене перед очима, я на неї дивлюся, і вона мені допомагає вже працювати із цими картинами. І це добре. І це добре, тому що є надія. Є надія, що ці картини будуть завершені, є надія, що це все буде рухатись. Рухатись туди, куди мені потрібно, до завершення і отримання того результату в живописі, який я хочу. Ось така розмова, ось такі мої роботи, з чим я працюю, і зміст цієї розмови я вже сказала на початку відео і сподіваюся, вже зараз вам був зрозумілий, що Працюйте із своїми проблемами, говоріть із ними, розумійте їх. Тому що якщо ви їх не будете розуміти, якщо ви на них не будете звертати увагу, ви дійдете до того, до чого я дійшла. Ви вигорите, будете довго повертатися до цього, ви будете прокрастинувати довго й нудно. Тому що дуже сумно сидіти, прокрастинувати над полотном або біля полотна і не вирішувати ці проблеми, не шукати свої палітри, не пропрацьовувати якусь техніку живопису, не пропрацьовувати композицію, ще там щось, ще там щось, не шукати якусь таку інформацію. Врешті-решт, тільки одиниці на цьому світі, такі як Леонардо да Вінчі, і то він довго і нудно працював до того, щоб дійти такої величі. Але такі, як він, народжуються одиниці. Ну, тим, хто є звичайними людьми, над цим потрібно працювати. І це є нормально. Живопис – це не ОЦО. Живопис – це не раз-два і готово. Живопис – це не наляпав, наляпав і пішов. Це не воно. Живопис – це не щось таке супер, там таке. Це твоє особисте, це ти. І це твій особистісний ріст. Це те, що ти проходиш. І це нормально. І це нормально це проходити, тому що воно того варте. Воно насправді того варте. Зрозуміти, що тебе турбує, і починати з цим розбиратись. Тож, сподіваюся, ви будете розбиратися. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.